Перше, найголовніше — це вижити, витримати і перемогти. Друге, нам треба сьогодні надавати сервіси тим людям, які сьогодні залишаються в місті, а їх ще досі багато, понад 80 тисяч в громаді. Надавати транспорт, світло, опалення, підтримувати їх гуманітарно, надавати інші соціальні послуги. І третє, нам треба планувати майбутнє. Бо є одна емоційна складова в цьому. Бо якщо ми так чесно самі собі признаємось, то Херсон такий, який він був до повномасштабного вторгнення, ми всі його любили, але він нам не подобався якістю доріг, освітлення і інших. Да? Тобто ми сьогодні, на жаль, завдяки нашій трагедії, ми маємо можливість перебудувати його так, як ми собі хотіли би і мріяли.